В Україні планують смарт-мобілізацію, яка дозволить громадянам самостійно обирати спеціалізацію, на яку вони бажають мобілізуватись. Про це в інтерв'ю Р Б К Україна розповів віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Чиновник зазначив, що подібний пілот планується до запуску через місяць-два.
Людина обирає, обирає спеціальність, на яку вона хоче мобілізуватися, і не під примусом, а самостійно. Тобто людина вирішила, що вона хоче служити в Збройних силах України, наприклад. Вона обирає, ми будемо запускати пілот на операторів дронів. Вона обирає, що вона хоче стати оператором дронів або взагалі служити в підрозділі в роті ударних дронів. Це може бути сапер, там водій, там всі посади будуть. Подивитися, що це взагалі за підрозділ, рота, які зобов'язання, які в тебе є ризики, ризики, що ти, як, як ти будеш навчатися. Тобто досить детально зрозуміле пояснення. І найголовніше, що якщо ти залишиш заявку і пройдеш рекрутерів, потрібно буде пройти рекрутерів спеціальних і тести, ти проходиш навчання, ти точно потрапляєш в роту ударних дронів і ти точно потрапляєш на ту посаду, на яку ти мобілізував себе.